Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, Послав на землю їм пророка, Свою любов благовістить, Святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, Слова його лились, текли, І в серце падали глибоко, Огнем невидимим пекли, Замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили За ним і сльози, знай, лили. Навчені люди і лукаві Господнюю святую славу розтлили І чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І роде лютий, і жестокий, вомісто кроткого пророка царя вам повелів надать.